Прогноз погоди в Україні на лютий 2025 року. Прогнозувати на тривалий період часу – це невдячна справа. Детальний прогноз погоди можна дати на термін 10-14 днів, і то такий прогноз може мати справджуваність 50%. Далі 14 днів справджуваність різко падає, тому, прогнозуючи на місяць, сезон, можна говорити тільки про тенденції погоди на підставі клімату, наприклад, за 30 років. Також прогноз погодних умов на місяць, сезон є доволі складною задачею, оскільки вимагає врахування величезної кількості різноманітних факторів, починаючи від температури поверхні води у морях і закінчуючи особливостями атмосферної циркуляції на висотах у десятки кілометрів. І так, коротка кліматична характеристика лютого. Середня місячна температура повітря в лютому становить від 0 до 5 градусів морозу. На півдні Одещини, в Криму та на Закарпатті місцями 1-4 градуси тепла. Абсолютний мінімум температури повітря 24-39 градусів морозу. На півдні Одещини та в Криму 15-23 градуси морозу. Абсолютний максимум температури повітря фіксувався від 12 до 20 градусів тепла. В Криму, південних областях, Вінницькій, Івано-Франківській та Чернівецькій областях місцями відзначали 21-24 градуси по Цельсію. На високогір'ї Карпат 9-11 градусів тепла. Середня місячна кількість опадів складає 22-67 мм, в Карпатах 74-108 мм. За даними чисельних прогностичних моделей, у лютому цього року сильних морозів не передбачається, а температура повітря збережеться вище за кліматичну норму. Січень цього року виявився аномально теплим по всій території України. У північних, центральних та східних областях він став рекордно теплим за весь період метеорологічних спостережень. При цьому відхилення від норми досягало 4-6 градусів по Цельсію. За урахуванням переважання високого атмосферного тиску опадів спостерігалося небагато, у більшості областей суттєво нижче за норму. Сніговий покрив був відсутній протягом майже всього місяця, за винятком Карпатського регіону. Третій місяць календарної зими, згідно із свіжою прогностичною інформацією, з високою ймовірністю також очікується значно теплішим за середні багаторічні показники. Найбільш високі температурні аномалії фіксуватимуться по всій Східній Європі, включно із територією України. Серед очікуваних особливостей синоптичних умов можна відзначити тенденцію до підвищення циклонічної діяльності та низького тиску в районі Ісландії та Британських островів. Тут протягом лютого часто спостерігатиметься нестійка погода з рясними опадами переважно у вигляді дощів, поривчастим вітром та значними коливаннями атмосферного тиску.
У той же час на більшій частині континентальної Європи становиться область підвищеного тиску. Над східною та північно-східною частиною регіону прогнозується тривале панування антициклонів, а також гребенів високого тиску. Внаслідок цього кількість опадів протягом місяця очікується недостатньою на значних просторах. Ситуація зі сніговим покривом залишиться на колишньому рівні. Стабільне залягання снігу відзначатиметься лише в гірських регіонах, тоді як на рівнинній місцевості сніг буде відсутній у більшу частину часу. Не виключені епізодичні снігопади на тлі короткочасних періодів похолодання. Для території України до 7-8 лютого очікується розвиток циклонічної діяльності, проходження атмосферних фронтів, опади переважно у вигляді снігу. Але сильних опадів і стійкого снігового покриву не очікується. Температура повітря знизиться, але буде вища за кліматичну норму на 1-2 градуси. Так, вдень до 7 лютого від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, на півдні тепліше, в горах Карпат стабільно будуть відмічатися від'ємні температури повітря вночі до мінус 10. Вночі очікується мороз по всій країні до мінус 5. 7-8 лютого над Уралом сформується потужний антициклон. Україна буде знаходитись на південно-західній периферії цього антициклону. Східні, північно-східні потоки принесуть суху та морозну повітряну масу. Опадів практично не очікується, крім західної частини країни, де інколи будуть проходити атмосферні фронти. Температура повітря знизиться по всій країні. Вночі стабільно будуть від'ємні значення температури. Місцями стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус 10. На заході та на півдні тепліше. В горах Карпат вночі може бути до мінус 15. Вдень на правобережжі та на півдні очікуються додатні температури 0 плюс 3. На лівобережжі буде холодніше. Там навіть вдень може фіксуватися слабкий мороз. Така синоптична ситуація, де Україна буде знаходитись на периферії антициклону, мало опадів та морози вночі, може спостерігатися до третьої декади лютого, а може й увесь місяць. Таким чином, у більшості областей вдень переважатимуть температури близько 0 градусів по Цельсію, на заході та півдні місцями тепліше, додатні значення, вночі стабільно нижче нуля. Середньомісячні показники температури повітря варто очікувати в межах від 2,5 градусів морозу до 4 градусів тепла, що вище за норму на 1,5-3 градуси по Цельсію. Найбільш теплу погоду варто чекати у південних регіонах, в Криму, а також місцями в західній частині. Кількість опадів у більшості областей України прогнозується нижчою за норму, в середньому на 15-35%. І лише у західних регіонах, а також місцями у південній частині зволоження буде достатнім. Винуватцем ймовірного дефіциту опадів стане переважання антициклональної діяльності, а також низька очікувана активність циклонів та атмосферних фронтів. Крім того, нерідко спостерігатимуться тумани з часом відкладенням паморозі при від'ємній температурі.